Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
А взагалі, наша природа дуже багата на рідкісних тварин і птахів, багато з яких ви побачите у нашому музеї. І не забувайте, що недаремно кажуть «жива природа».
Якраз це мене насторожує, що вона жива.
Ага, я уявляю, що оце оживе.
Я чув, що дикі кабани бігають зі швидкістю 45 км на годину.
Ого, а велосипед максимум 30 кілометрів.
Ого, навіть на велику від нього не втечеш.
Буде і тобі гаплик, і велику твоєму.
А для чого на велику в лісі кататися?
Слухайте, а давайте підемо подивимося на щось більш безпечне.
Дійсно, тут же повно всього.
А все воно живе.
Вова, ти кабан дикий, бо лякаєш, як і він.
Дівчата, та перестаньте, це ж просто вислів, жива природа і все.
Ага, ти так кажеш, щоб нас заспокоїти. Все, не хвилюйтесь, у музеї нічого живого немає. Хто там говорив, що це просто вислів жива природа?
Беру свої слова назад.
Знаєш що, Максим, так не жартують.
Давайте себе переконаємо, що це нам просто почулось.
Я згідна, бо мені трохи страшно.
Може, це так просто музей розважається? Та ні, як це був музей, то тут би все крякало, пищало і каркало.
Дійсно, отак і птахи мовчать, і всілякі олені.
Це просто розігралася наша фантазія.
А може, хтось вміє відтворити звуки диких тварин і птахів?
Так, Максиме, хто мені хрюкав під вухо?
Та це ж по приколу, а так я не вмію.
От перевірити тебе на чомусь.
Тільки не на цьому.
Це точно прикол від музею.
Ви переконались, що це не я?
Ще не переконалася, тому все одно страшно.
Ну, у цьому залі немає ніяких диких тварин і птахів, лише намальовані.
А раптом намальовані оживуть.
Я собі це вже уявляю.
Не фантазуй, будь ласка.
А в моїй уяві такі страшні картини оживають.
Це просто музей жахів якийсь.
Давайте спробуємо ще у якийсь зал сходити.
Ні! Тобі досі мало вражень?
Ти ще хочеш перевірити, чи я вмію передражнювати тварин та птахів?
Тихо! Ви нічого не чуєте.
Не лякай, що ти чуєш?
Мені здається, я теж чую.
Тільки спробуйте сказати, що це знову я.
Вони образились і наближаються всі до нас.
Вся природа ожила і готова до помсти.
Нам не врятуватися, мамусю, забери мене звідси.
Вони вже близько і з усіх сторін.
Ми будемо чекати чи тікати?
Ви що, вже переглянули всі експозиції?
Та ні, але нам вистачило.
Вистачило на все життя такі спогади.
Емоції просто зашкалюють.
Не знаємо, чи наважимо ще прийти сюди.
Хіба що зі зброєю.
І разом з мисливцями.
Ви думаєте, що ми тут щось не бачили?
Зате добре чули.
Цікаво, що ж ви чули?
От саме цього ви і не бачили. В одному із залів у нас демонструється фільм «Звуки живої природи». Може, подивитесь? Даремно. Там такі цікаві звуки. Сама підбирала.